Вітаю, Славо. Так, дійсно, попри усі ці сьогоднішні страшні атаки, все ж таки хочеться якось привнести в цей день набагато більше позитиву. Однак, коли бачиш ось такі наслідки, які от зараз ви можете спостерігати поза моєю спиною, все ж таки складно шукати цей позитив. Тим не менше, ми знаємо про те, що ось тут у Солом'янському районі загиблих людей немає, і це вже нас радує. Але окрім того, ми знаємо, що загалом по столиці було зафіксовано людей, звернулися за медичною допомогою понад 20, і постійно вони продовжують звертатися. Тому поки що повну цифру, скільки ж людей все ж таки постраждало, сказати поки що не можемо. Ну і підбивати підсумки, власне, зарано. Тут досі працюють комунальники, досі працюють рятувальні різні служби. І сам же епіцентр цього будинку, цього прильоту виявився між другим і третім поверхом. Тут, власне, досі є загроза обвалу, тому що було пошкоджено безпосередньо саме перекриття між другими і третіми поверхами. Тому тут працюють рятувальники і все ще людей не пускають за обмежувальною стрічкою, тому що тут є досить небезпечно. Рятувальники постійно скидають із тих квартир усе, там усю цеглу. От ми бачили щойно, як летів холодильник просто там із третього поверху. Тому от поки що тут постійно триває робота. Загалом про те, скільки людей було залучено до ліквідації сьогоднішньої атаки і що відомо про наслідки у різних районах столиці, я розпитала у ДСНСниці, тож далі прошу її пряму мову.
Наразі працюємо на 6 локаціях, як я сказала, в двох районах столиці. Працює у нас 152 одиниці основної та спеціальної техніки, а також 531 людина. Також залучаються у нас кінологічні розрахунки, залучається інженерна техніка і роботизована техніка. Також працюють на місцях, де це потрібно, наші психологи, тому що людям, які навіть візуально не постраждали, ми маємо, немає у них фізичних ушкоджень, але ми розуміємо морально-психологічний стан більшості з людей в будинках, які постраждали, вони потребують допомоги психологічної.
От знизу тут у цього будинку також постраждали і комерційні приміщення, також і автівки, які були припарковані, також понівечено трішки паркан, зупинки. Ми бачимо, що просто от на деревах звисають все ще якісь металеві конструкції, все, що летіло із цього будинку. Тут, окрім поганого запаху від горіння, ще й постійно є пилюка. От поки я вам розповідаю цю всю інформацію, підглядаю в телефон, у мене весь екран уже в пилюці, тому Так, тут дійсно от складно дихати, це правда. У дворі самого будинку також працює поліція. Поліція фіксує злочини, складає акти про пошкоджене майно і допомагає оформити заявки. Поліція розгорнула прям цілу палатку, і там вибудувалася велика черга людей, тому що все ж таки багато киян сьогодні постраждали в цьому будинку, і майже у всіх тут є вибиті вікна, і в сусідніх будинках також. Окрім того, що працює поліція, також і розгорнули свої намети Червоний Хрест. От що вони пропонують і як багато людей до них звертаються, також давайте почуємо в прямій мові.
Да, приїхали ранком, але так ось не могли підключитися до світла, нарешті підключилися. Будемо поїти чаєм та кавою, видавати печиво, водичку. З часу дня будуть обіди, привезуть гарячі. Одяг, якщо потребують, ми також видаємо людям постраждалим.
Багато людей, да, вже звернулися?
Дуже багато людей звертається, так. І з тваринами дуже багато людей підходить, потребують допомоги. Люди питають, коли буде світло, коли буде газ. От, але ми от допомагаємо тільки їжею, напоями та одягом.
Я поспілкувалася тут також з киянами, які проживали у цьому будинку, і вони розповіли, що вибухи були дуже сильні і постійно вони чули гул шахедів. Але от, власне, коли сталося сам цей вибух, то не на жарт перелякалися, тому що кажуть, що такої потужності іще ніколи не чули. От що вони мені розповіли загалом, як переживали цю ніч, де ховалися, чи ховаються взагалі, і що буде з їхніми квартирами далі. Давайте також почуємо пряму мову.
Ой, як сталося, це, дівчатки, тут жах було, цілу ніч оце шахед за шахедом летить, неначе очередь стоять. Тут таке було, а ми в квартирі були. Ми в квартирі були, а потім як почали стукати нам двері, що ми встали, бо ракета впала, і вона не зірвалася вся. І отож ми взяли дитину на руки і бігом тікати. Води зараз, ні, вода є, немає світла і немає в нас газу. От так і живемо. Прийшли заряджатися.
Цей день, ну, це було якось, не знаю, це такого ще не було ні разу. 17 числа було щось подобне, або настільки ні. І ми всі, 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 весь під'їзд був в підвалі. І це врятувало життя, реально врятувало життя, і ніхто не загинув.
Що зараз з вашою квартирою?
Ну, нема квартири, ну, все вибито, нічого нема, ванни нема, кухні нема, комнати, ну, тільки дах, да, ну, дах, да, та залишився, дах і пол, все, більше нічого. Стіни теж отакі, потрескані, ну, я не знаю, ну що ж, будемо жити тут або в інше місце, я не знаю.
От зараз у Солом'янському районі відкрили два штаби для допомоги постраждалим від сьогоднішньої атаки. Це на базі середньої загальноосвітньої школи номер 22 і гімназії інтернату номер 13. Туди можуть прийти люди і подати заявки як на одноразову допомогу, так і звернутися за компенсацією для оренди житла і подати також заяву на щомісячну допомогу. Ну і окрім того, дізнатися актуальну інформацію щодо відновлення робіт і загалом проконсультуватися щодо програми «Є відновлення». Також зверну вашу увагу, що тут все ще не працюють так, як потрібно тролейбуси, не ходить у відповідному графіку транспорт, тому що ось ця дорога, на якій я зараз перебуваю, по ній зазвичай курсують тролейбуси, але так як просто все звисає просто на деревах, усі ці уламки, то і пошкоджені лінії електропередач, ну і окрім того, просто через те, що тут досі небезпечно знаходитись, бо рятувальники все ще це все прибирають, то тут половина дороги і перегороджена. Тож, будь ласка, при плануванні своєї дороги враховуйте ще і цей маршрут. Ну а я і мої колеги продовжуватимуть працювати у Солом'янському районі.